Фактичне залишення загарбань не тільки 2014 року, але і з початку широкомасштабної агресії, і створення якоїсь незрозумілої демілітаризованої зони, яку мають патрулювати невідомо хто. Тобто, фактично, давайте будемо відвертими, це план поділу України. І треба абсолютно чітко розуміти, що залишення під контролем загарбаних територій – це не на один, не на два дні, роки, це на десятки років. І це треба бути свідомим абсолютно цього. Тобто цей план, він абсолютно не новий і, в принципі, він в основних елементах співпадає з тим, на що розраховує Путін. Єдине, що він хотів би значно більшого. Плюс до цього треба додати, що і членство в НАТО, на цьому Трамп поставив такий жирний хрест, принаймні в середньостроковій перспективі.